Як забрати вилучене посвідчення за керування в стані будь-якого сп'яніння? Багато питань з цього приводу виникають в коментарях. Адже сезон святковий, хочеться розслабитися, так і тягне сісти за кермо легковажних водіїв. А ну, у вас теж таке було? Пишіть в коментарях. А якщо серйозно, будьте обережні та не сідайте за кермо на підпитку, будь ласка. Отже, відновити чи повернути вилучене посвідчення водія буде можливе тільки після закінчення терміну позбавлення. Цей термін вирішує суд. І по закінченню терміну перше, що треба зробити, це пройти медичний огляд та отримати медичну довідку. І що ви думаєте, <laughs> що на цьому все? Прийдете з меддовідкою і заберете своє посвідчення? Не все так просто. Далі необхідно скласти теоретичний і практичний іспити в сервісних центрах ем ве ес. Якщо ви водій двох і більше категорій, іспит складається за вищою категорією. Посвідчення водія видане вперше на два роки та вилучене за порушення статей сто тридцять або сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення не повертають. Тобто в стані сп'яніння це сто тридцята стаття та сто двадцять четверта це порушення, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів і так далі. Ну, така вже важкенька стаття. Для відновлення права керування в цьому випадку необхідно все почати спочатку, скласти практичний іспит в сервісному центрі, далі пройти практичну частину підготовки, скласти практичний іспит. Якщо успішно складете, то видадуть знову тимчасове посвідчення водія на два роки. Отакої. На жаль, двадцять четвертий рік став антирекордним в кількості автомобільних аварій, учасниками яких були водії у стані сп'яніння. Заступник начальника патрульної поліції розповів, що є кілька причин, через які збільшилася кількість п'яних Д Т П і взагалі фактів виявлення п'яних водіїв, які ще не встигли вчинити Д Т П, а просто перебували за кермом. І один з ключових – це те, що посилився контроль з боку поліції за цим видом правопорушення. Зараз розглядають питання та врегульовуються аспекти роботи пунктів тверезості. Що воно таке, ці пункти тверезості? Це мобільні пости патрульної поліції, які матимуть повноваження раптово зупинити будь-який транспортний засіб і перевірити водія на наявність алкоголю в організмі, навіть без пояснення причин, тобто просто доброго часу вдихніть в трубочку. І декого це навіть обурює, що як так, без законних на те підстав і так далі.
Але ж ми самі бачимо, що в новинах так і майорять ці моторошні заголовки про п'яний водій влетів в натовп, про інші випадки з потерпілими пішоходами, які потрапили під колеса водіїв на підпитку. Мабуть, на жаль, немає такого міста, яке б не згадало хоча б один такий випадок з трагічними подіями та сп'янілого водія. Дуже важлива тема для обговорення. Чи були у вас подібні випадки, чи, можливо, позбавляли вас посвідчення за такі правопорушення? І що б ви порадили майбутнім водіям або пішоходам? Отакої.